Шановні члени комісії та присутні, темою моєї роботи є програмне забезпечення відслідковування фінансових витрат за геолокацією. Метою роботи є розробка спеціальних програмного забезпечення відслідкування фінансових витрат для підвищення ефективності аналізу даних людиною та зменшення втрати часу на процесі документації та використання інформації як одного з критеріїв класифікації даних. Було визначено наступні завдання до роботи: це аналіз існуючих рішень, постановка вимог до розробленого програмного засобу, проектування архітектури та розробка програмного застосунку. Були проаналізовані існуючі рішення. Можна побачити, що всі вони мають підтримку операційних систем Android та iOS. Більшість з них, а саме Monefy та MoneyManager, мають лише базові функціональні можливості, тобто мають змогу тільки додавати операції, рахунки та переглядати список без підробної статистики чи синхронізації. Та ні одне з наведених рішень не має підтримку роботи з геоінформацією. Виходячи з цього, можемо виділити наступні вимоги до програмного забезпечення. Ми повинні працювати на платформі Android через її розповсюдженість та геоінформаційні можливості цих пристроїв, мати інтерфейс простий та зручний. Також наведено діаграму прецедентів, що описує вимоги до функціонування. Так можна побачити типові вимоги додання операцій, рахунків операцій та особливі. Наприклад, можливість додання геоінформації, перегляд операцій на мапі, перегляд статистики та синхронізація з банком. В якості банку для синхронізації було обрано банк Монобанк через наявність в нього відкритого API для отримання виписки за рахунків. Додатки для платформи Android загалом розроблюються мовами Java або Kotlin. Але Kotlin має більші переваги, а саме це null безпека, що зменшує кількість помилок, наявність класів даних, що зменшує кількість типового коду. Та з 2014 року вона є рекомендованою мовою програмування для розробки програмних застосунків для Android відповідно корпорації Google. Було б на шаблон MVVM через відсутність тісного об'єднання представлення та ViewModel, відсутність необхідності в інтерфейсі між View, ViewModel, та ViewModel не має прямого посилання на View, що дозволяє повторно використовувати його.
В якості бази даних була використована база даних SQLite через оптимізованість для малих ресурсів та розроблені сутності Transaction Types, що містять категорії операцій, Accounts, грошові рахунки користувача, SyncInfo, інформація про спроби синхронізації та Transactions, інформація про додані операції грошові. Далі наведено список файлів мови програмування Kotlin та структуру програмного застосунку. Код поділено на змістовні модулі, наприклад, UI містить класи користувацького інтерфейсу, Data, класи бази даних та моделі даних. Далі наведено діаграму класів, що забезпечує перелік грошових операцій. Можна побачити класи FinDAO, FinInfoRepo, що забезпечують рівень моделі архітектури, Overview Model, ViewModel та Overview Fragment, користувацький інтерфейс. Далі наведено алгоритм синхронізації грошових рахунків, є частиною синхронізації з банком. На вхід подається персональний токен як засіб аутентифікації в системі, та після перевірки на успіх отримання даних ми оновлюємо, додаємо нові записи до бази даних та оновлюємо вже існуючі. Далі наведено деякі з екранних форм програмного забезпечення. Так, на головному екрані наведено картку загального балансу, при свайпі якої можна перейти до окремих рахунків. Також наведено список грошових операцій, згрупованих за датою, з зазначенням опису, суми та назви місця, де воно происходило, якщо таке було. При натисканні яке можна перейти до додатку Google Maps. Також на екрані додання операції можна побачити, можна ввести дані про операцію, визначити дату, час, додати категорію та додати інформацію про місце. Є два шляхи додання інформації про місце. Можна отримати підказки до поточного знаходження користувача при натисканні на поле, відкриється вікно. При обору якогось з пунктів воно буде підставлене до поля, а на мапі появиться позначка. Також можливо обрати місце вручну. При натисканні на мапу відкриється вікно вибору місця. Після обору необхідно буде власноруч ввести назву. Та на мапі представлено операції за останній місяць з геоінформацією в виді позначок, при натисканні на які можна переглянути інформацію про них.
Далі наведена статистика, це групові діаграми за витрати місцями, витрати за категоріями та історію балансів окремих рахунків у вигляді графіків та екран навчальної синхронізації. Можна встановити токен, видалити всі дані з банку, банку з додатку та синхронізувати. За темою роботи було опубліковано тези на тижні науки, розроблений застосунок
Ну, ми бачимо ваші висновки, ми їх прочитаємо.
задовольняє так.
Дякую. Це все?
В мене ще є коротке відео.
Будь ласка.
Так, можна побачити головний екран. По свайпу змінюються картки, рахунки, додання операції, ввести опис, суму, обрати час, категорію та додання місця. Список поточного місця знаходження користувача можливого та можна обрати власноруч місце. При натисканні на посилання можна прийти до місця на Google Maps, де происходила операція. Далі на мапі позначки. При віддаленні вони об'єднуються в один кластер, щоб не захламляти вид мапи. Екран статистики, графіки та синхронізація. Додання персонального токену банку для аутентифікації та синхронізація. Можна побачити, що додалася нова картка з Монобанк. На цьому в мене все. Дякую за увагу.